Попереду буде е, чергове весняне обстеження вулиці, провулків. Проте, ну, з року в рік е, є велика частина вулиць, які, ну, потребують капітального ремонту, і там просто виконується там усунення аварійної ямковості. Да? Е, В цьому році, ну, хотілося б, щоб принаймні на деяких вулицях в місті Житомирі е, відбулись ремонти, щоб забезпечити якусь нормальну безпеку руху е, транспортних засобів та й людей. І е, ми вже декілька об'єктів обстежили, дослідили, надали свої пропозиції е, до Житомирської міської ради. Ну, ось серед якби перших, да, таких об'єктів е, подали пропозицію вулицю Бориса Тена. Це ділянка від вулиці Небесної Сотні до вулиці Східної. Це заміна асфальтобетонного покриття верхнього шару і на тротуарах, і на проїзній частині, ну, за виключенням мережі Т Т У, там, де трамвайна колія. Ремонтується проїзна частина, тротуари, будуть виправлятися бортовий камінь, люки підніматись, рівнятись до відміток. Ми вже спілкувались з балансоутримувачами із експлуатації штучних споруд, з водока... споруд, водоканалом, теплокомуненерго, іншими, про те, що цей ремонт буде, планується, якщо потрібно якісь роботи согласувати, да, тобто вже є відповідь там і від деяких підприємств, які роботи вони там планують виконати, будемо все це совміщати. Ну, чекаємо будівельний сезон і одразу будемо планувати ці роботи розпочати, тому що тендер вже оголошено, там тиждень-два і переможець, ну, якщо все буде добре, буде відомий. Так, будівельний сезон зазвичай розпочинається в квітні, проте така погода останні роки, останніх п'ять років, що в принципі і в березні вже можна сміливо розпочинати такі роботи. Хочемо запропонувати на розгляд також ремонт, проведення ремонту в цьому році вулиці Київської. У нас є невідремонтована, да, ділянка вулиці, і вулиці Князів Острозьких. Це серед тих, що вже якби ми почали обстежувати. Ну, але насправді вулиць набагато більше, буде залежати від спроможності міста.